Напроти нас задіяна велика кількість противника, рекордна кількість військовослужбовців зі сторони противника. Ситуація в деяких напрямках є критичною.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Ми щойно записали рандеву, але я виходжу для вас в ефір, аби розказати про Авдіївку. Страшне пекло там зараз, і я би дуже хотіла, щоб ви були в курсі, що там відбувається. Надто була в курсі українська влада, особливо політичне командування, яке кидає людей зараз одного проти семи підрозділів в такому співставленні. І ситуація настільки критична, що мені би дуже хотілося, щоб військо, яке нині перебуває практично в оточенні, було звідти хоча б фрагментарно виведене. Про це говоримо сьогодні. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, почнемо із того, що сьогодні на початку дня з'явилася інформація на сторінці в телеграм-каналі третьої штурмової бригади про те, що ситуація в Авдіївці є критичною. На момент зведення бригада констатує, що ті позиції, на які вони зайшли в місто, аби за наказом командування, вищого військового командування країни, у вигляді підкріплення там надати допомогу існуючим батальйонам, говорять про одне: Росія перекидає надзвичайно велику кількість техніки, війська, одна бригада міняє іншу, швидка ротація, місто фактично знищене, але воно в оточенні російських сил. Зараз на ваших екранах карта Авдіївки. Отже, ви бачите, що ворог просунувся на півночі та на півдні Авдіївки. Про це говорить Deep State. На півдні їх основна задача – оточити «Зеніт», а на півночі максимально продавити сили оборони. Ситуація продовжує погіршуватись через беззупинний обстріл кабами та ракетами. Росіяни хочуть максимально відрізати А К Г З та вийти до дев'ятого кварталу міста. Наші втрачають людей в ці хвилини, росіяни втрачають ще більше, але на даний момент військо занепокоєне тим, що їх фактично кинули на м'ясо в Авдіївку. Ви прекрасно розумієте, що жоден батальйон не може сказати про це офіційно, тому що за цим можуть послідувати наслідки з огляду на те, якою ситуація нині є на фронті. Нове командування увійшло на свої позиції, Сирський нині головнокомандувач Збройних сил, і з огляду на ситуацію, яка була в Бахмуті, для нього подібні кроки, подібна стратегія не є новою. Але ви маєте розуміти, що влада пояснила зміни в країні у військовому командуванні необхідністю нових підходів у війську. До ставки увійшли нові молоді командири. Але те, що відбувається нині в Авдіївці, спираючись на інформацію від військових, які безпосередньо там, може свідчити лише одне: старі методи, старі заходи, підходи відбуваються нині на цьому напрямку. Чому робиться такий висновок? Я вже сьогодні згадувала про Бахмут, Бахмут двадцять два, де ми втратили дуже багато найкращих найбільш мотивованих солдатів. Ви для цього міняли, пане Зеленський, військове командування країни. Виникає запитання, що ви зараз робите те саме, тобто тими самими методами дієте. Ситуація страшна, про катастрофу в Авдіївці говорили вже давно, тільки лінивий не згадував, що там нині відбувається. Обмежена кількість боєприпасів, війська наші залишалися без них там довгий час, солдати багато місяців без ротації, дехто багато років без ротації. Трішки боєприпасу і трішки сухпайка. На цьому наша армія мала тримати далі Авдіївку в ці дні, куди противник щодня, акцентую, щодня перекидає свіжі підрозділи. Навіщо в Авдіївку перекинули найкращий на даний момент штурмовий підрозділ, третя окрема штурмова бригада, без нової зброї і техніки, теж лишається запитанням. Сирський в інтерв'ю німецькому виданню, перше інтерв'ю після призначення, сказав наступне: ми перейшли від наступальних дій до ведення оборонної операції.
Ми перейшли від наступальних дій до оборони, ведення оборонної операції. І мета нашої оборонної операції – це виснажити сили противника, нанести йому максимальних втрат, використовуючи, опять-таки, наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані використання безпілотної авіації, засобів електронної боротьби, утримання підготовлених рубежів оборони.
Ну і виникає запитання у війська, про це ми говорили з ними сьогодні, де підготовлені рубежі, пане Сирський, де ваші розрекламовані фортифікаційні споруди, куди ви збираєтеся відводити війська з Авдіївки, з огляду на те положення, в якому вони є зараз? Зреагував на цю ситуацію мій колега Юрій Бутусов, який теж напряму спілкується із військом. Цитую вам пост Юри буквально кілька годин тому. В бойові статути варто внести пункт накази триматись в оточенні генерали мають давати із самого оточення. Маючи на увазі те, що генерали, які дають накази триматися в оточенні найбоєздатнішим підрозділам, перебувають тут в Києві і дають накази звідти, не розуміючи до кінця, на що вони наражають наших найкращих воїнів. Ну і Юра звернувся до Зеленського, Сирського, Умерова. Вам нема сьогодні чого робити в Києві, ваше місце на командних пунктах бригад, яким ставлять завдання в Авдіївці. Саме там зараз вирішується доля дуже багатьох найкращих людей нашої країни. Ви маєте віддавати накази, дивлячись в очі. Ну і я скажу, друзі, що окрім третьої штурмової бригади і ще кілька підрозділів там перебувають, тому це питання не тільки третьої штурмової, але й інших підрозділів. Є заява про частковий відхід від Авдіївки СО «Таврія».
Відбувається маневр нашими підрозділами для подекуди відходу на більш вигідні позиції, подекуди відбивання позицій, то Ключове повідомлення щодо цього: постачання й евакуація в Авдіївку ускладнена, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно.
Скажу, що ця заява була озвучена в телевізійному марафоні, вийшла на провладному телеграм-каналі «Труха». Тому я буду продовжувати тиснути на владу, аби не тільки заявами, але і діями вони спонукали супровід війни з командних пунктів, які, які тут перебувають в Києві, під землею. Є заява, яку нам надав замкомандира третьої штурмової бригади. Подивіться, будь ласка, це відео. Ми попросили про коментар. Маємо його, щоб ви розуміли, яка ситуація нині на фронті.
Бажаю здоров'я. Заступник командира третьої окремої штурмової бригади майор Кудряшов Родіон Олегович. Ситуація в Авдіївському напрямку, зокрема в місті Авдіївка, є дуже напружена. Всі підрозділи частини третьої окремої штурмової бригади вже більше ніж десять діб виконують поставлені задачі старшим керівництвом безпосередньо в заданому напрямку. Підрозділи виконують задачі щодо ударно-штурмових дій та мають свою та бригада має свою смугу відповідальності, де виконує задачі щодо стійкої оборони. Напроти нас задіяна велика кількість противника, рекордна кількість військовослужбовців зі сторони противника, в складі яких є сім бригад, як стрілецьких, моторизованих, механізованих, у тому числі спецпризначенці з рядів ГРУ Збройних сил Російської Федерації. Ворог створює шалений тиск. Ситуація в деяких напрямках є критичною, в деяких є дуже напруженою, але повністю контрольованою Збройним силам України безпосередньо третьої окремої штурмової бригади. дванадцятого числа ОСУВ Таврія заявила про рекордну кількість ліквідованих військовослужбовців зі сторони терористичної Російської Федерації. Це є успіхом і вдалою роботою по вогневому ураженню артилерії і застосуванню піхоти безпосередньо в місті Авдіївка третьої окремої штурмової бригади. Велика честь і хвала за від'явлений героїзм, який проявляється в наших бійцях і в цю хвилину саме солдатами, сержантами, офіцерами, які виконують поставлені ними завдання. Слава Україні! Тримаємося, вірте в нас!
Для чого я записую це відео? Для того, щоб ви, друзі, по-перше, були в курсі. По-друге, мені дуже хочеться, аби в Офісі Президента, які ретельно слідкують за нашим YouTube-каналом, звернули увагу на рішення, повторюся, вищого військового керівництва країни, зокрема Олександра Сирського. І якщо раптом оточення в Авдіївці станеться і найкращий бойовий підрозділ в співпраці з іншими підрозділами буде в оточенні і буде йти просто на невірну смерть, то я би дуже хотіла, щоб ви понесли за це відповідальність, пане Сирський. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте щодо подібних рішень, чи видніше тут в Києві, що там в Авдіївці. Ну і якщо маєте можливість поширити це відео, зробіть це, будь ласка, на ваших ресурсах. Ну а пану Сирському хочу передати нагадування, що якщо він дуже сильно ображається, коли його називають м'ясником в різних матеріалах і постах військових, то зараз шанс змінити думку військових про вас, пане Олександре. Думаю, слушна нагода. Друзі, дякую за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була, власне, спираючись на безпосередні джерела на передовій. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Не забудьте натиснути дзвіночок, аби сповіщення з'являлися у ваших гаджетах про наші нові відео. Працюємо далі. До зустрічі. Залишайтеся на каналі. Па-па.